Ми вчора пройшли пролог, створили свого барда напіворка, тому зараз будемо розбиратися, що далі.
Вітаю, шановне панство. До вашої уваги друга частина проходження Брами Балдура, чи Балдура Брами. Коротше, приємного перегляду. Не забувайте, будь ласка, поставити лайк. Напишіть, будь ласка, відгук якийсь в коментарях. Було б дуже приємно знати, чи вам подобається, чи ні.
Прикольно. Бард-орк, ага. Так, я тільки не пам'ятаю, що я дивився, що я не дивився. О, це та, що ми врятували? Альо. Потягнутися за артефактом чи привести її до тями? Які ми будемо взагалі в цьому? Який у нас а, стиль? Давайте а, будемо красти тільки у, у поганих. А хоча я не знаю, вона погана чи ні. Давайте потягнемося. Зараз і попа. Ще потроху будемо розбиратися, які ми.
What are you doing?
Що ти робиш, каже? Перевіряю, чи ти жива.
I'm alive, yes.
Жива, дякую за турботу.
Thank you for the concern. And speaking of, how are we alive?
Власне кажучи, як ми вижили? Я сподіваюся, я сподівалась, ти мені зможеш пояснити, неважливо, Барт. Може, це була якась божа допомога у мить скрути сюди.
The divine tend to keep their interventions close to the chest.
Божества не схильні розкидати своєю допомогою, хоча, мабуть, все можливо.
Though, I suppose it's not impossible.
То що тепер є якесь розуміння, де ми опинимось, що сталося з нашою подругою Гідкою.
You might want to reconsider calling her a friend.
Я б на твоєму місці не спішила називати її подругою, схоже, вона втекла без нас.
Looks like she ran off without us.
Нам варто пошукати її, можливо, вона поранена чи ще гірше, то що тепер є якесь розуміння, де ми опинились.
You're more concerned for her than she is for you, clearly.
Ти явно більше хвилюєшся про неї, хоча ми повинні подбати вперше про себе.
We need to take care of ourselves. First things first, we need supplies, shelter, and most of all, a healer.
Найперше нам потрібна їжа і якийсь прихисток, але найголовніше – тепло.
We might have escaped, but we still have these little monsters in our heads.
Може, ми і врятувалися, але в нас в голові все ще ці монстри. Ми пропонуєш триматися разом?
We need each other, and we both know what's at stake.
Ми обоє знаємо, що на кону, тому потрібне одне одному.
Can't think of better company.
З нас непогана команда. Ми ж її не зможемо потім кікнути, правда? Вона якась така дивнувата. Ладно, пішли.
One thing, just before we go.
Перш ніж ми підемо, я б хотіла ще раз подякувати тобі за порятунок.
I wanted to thank you again for freeing me. It would have been all too easy for you to run right past my pod, but you didn't.
Ти могла просто пройти повз капсулу, проте вирішила допомогти, я цього не забуду.
I'll remember that. Lead the way.
Lead way. Так, а що у неї там в інвентарі?
Something the matter?
Що сталося, почекай.
Все, я тепер виявляю думки. А що з обличчям? Все нормально. Це аутоімунне захворювання. Що таке? Ви що, люди? Довго робили? Довго. Занадто довго. Книги та записки, які ви знайшли, можна прочитати в інвентарі. Відкрити інвентар двічі класно ж. Саю, я тебе кохаю. Ось, я це сказала. І якщо зустрінемось завтра, скажу це знову і знову. І буду казати, допоки моя бла-бла кохаю Анна. Поняв. Провіант, табірний провіант. Пляшка. Забираємо все поки що. Провіант, збирайте всю їжу та набої. Вони знадобляться, щоб відновити здоров'я та ресурси під час довгого відпочиночку. Капець тут трупів. Ми все-таки шукаємо, да, подругу свою?
Better stay back or strike.
На, мінус вісім. Вони що, мене зараз розвалять?
Take you.
Треба б кудись заховатися, мені здається, ні? Так, нам треба якось жорстко пальнути. Більше поваги грі року. Та харе мене лупашить.
Feel my mistress's wrath.
На.
Let's do this.
Один. Який, блін, один? Треба в рукопашку йти бити, да? Тоді я смерті не обличчя.
Going to last much longer.
Ваші ресурси виснажуються, короткий відпочинок, новий рівень стабілізації. Боже. Так, завершення дня, ваші ресурси. Ага. Можемо якось хильнути, типу. Короткий відпочинок. Двічі на день ви можете відновити певну. Ну, давайте.
Time to get going.
Так, а що новий рівень вообще? Що? Клітус рівень два. Здоров'я збільшено. Особливості класу, боже, неснажень. Прогнати невмерлих. Мені щось ніби хіла не вистачає якогось. Ні, ладно, ми її поки що чіпати не будемо. Прийняти.
Бард, рівень другий. Піднялась хпшечка. Пісня відпочинку. Ви і ваші сини отримуєте приплив бадьорості ніби після короткого відпочинку. Так, плюс закляття. Чарівний посвіт. Дружба тварин, скороходець. Візьмемо це. Це ми просто наскрізь пройдемо, да? А ну пішли сюди.
Breathe deep and move.
Шляхтич якийсь. Ну все, поки що збираємо, коротше, йдемо, подивимося. Там же щось є чи нема? О, сюди, йдемо. Череп. Тілочка, все до мене. Чи хочемо ми оце тут шлятись? Так, ідемо гоблінів потрогаємо трошки. Ніс не зрозуміло куди далі. Треба дізнатись у нього, як лікуватись.
Approach the dying monster. This is the thing that abducted you.
Він нас полонив.
You could end its life here and now, if only you didn't feel compassion.
Позбавити його життя можна просто зараз, але ви відчуваєте жаль.
Compassion.
Жаль? Ну, ми навряд чи хочемо його рятувати, правда?
Yes, you feel hate, and you deserve to be punished for it.
Люті і мусите бути покарані за це.
You should be whipped, made to bow before this creature in shame.
Вас треба відшмагати, змусити на коліна благати прощення в істоти.
It's possessing your mind, forcing you to love it, but then the feeling slips.
Вона захоплює вашу свідомість і змушує любити його. Але почуття раптом зникає, схоже, увагу істоти привернула щось інакше.
The creature's mind seems to focus elsewhere.
Зосередитись на його думках. Ну-ка. Бе.
Your minds fuse, lusting for something that is gone.
Ваші думки зливаються в бажанні чогось втраченого.
But then its grip claws back with a vengeance, a vice locking your mind into obedience.
Та раптом ваша свідомість затискає безжальні лещата в покорення.
It needs sustenance to survive, and with your very body you can provide.
Для виживання йому потрібні засоби, і ваше тіло може їх надати. Нахилитися для поцілунку, опиратися його волі з усіх сил, мудрість. Продовжуємо.
The monster lies exhausted, defeated.
Тварюка виснажена, переможена, її очі вологі помаранчеві перли променять злістю.
Its eyes, wet orange pearls, radiate malice.
Закрити ці очі навічно, залишити його повільно вмирати. Закриваємо очі.
Ти, блін, з рапіри не можеш три дамага нанести.
Monster. Death is too good for it.
Так, з монстром розібралися. Мені просто було цікаво. Типу, чи може ми у нього якось дізнаємось про лікування?
Облако каже, а я цю перевірку на героїчному не пройшов і довелося починати гру спочатку кепе.
Розумію. О, о, сюди.
Over here!
Ще якийсь шлепірочок.
Hurry! I've got one of those brain things cornered.
Швидше я загнав у кут одного з тих голо... голомозох.
In the grass.
Там, у траві. Ти ж можеш його вбити, правда?
You can kill it, can't you? Like you killed the others?
Так само, як решту. Спокійно, де саме. А сам не можеш, ти не схожий на немічного. О-о-о. Оце я б так відповів.
I was hoping for a kind soul.
Ти я розчарувався на якусь добру душу, але нехай.
Well, not to worry.
Спритність, швидко відкотитись, сила різко скочити на ноги. Ой, батечка.
I saw you on the ship,
Облако каже кофе
Я бачив, як ти вештався
strutting about
підкреслення
кораблем.
whilst I was trapped in a pod.
кофені, але він просто обійшов усіх збоку і ваншотнув масовим D один S чотири T викрех.
What did you and those tentacled freaks do to me?
Ти не зрозумів, я також була в капсулі. Прибери ножа, і тоді зможемо поговорити. Я тобі нічого не зробила поки що. Ну а ще він же мразь, правильно? Іди сюди.
You arrogant little...
Ах ти нахабне мале.
Your mind twists.
Свідомість утікає, і ви дивитесь чужими очима, йдучи темними, людними вулицями.
You're looking out of unfamiliar eyes, prowling dark, busy streets. You try to hold the memory, but it fades to the worm, the light, the fear.
Ви намагаєтесь вберігати спогади, але їх пожирає черв, світло, страх. Що то було?
What was that?
Що відбувається?
What's going on?
Той черв'як мізкожерів, він поєднав нас. Чесно, я без поняття. Прибери ножа, і я тобі все поясню.
I'm not an idiot.
Я не повний дурень.
It has to be those tentacled monsters.
Це точно ці мацяки потвори.
Something they did.
Якось вони...
They took you too.
Вони тебе також викрали.
I saw it during whatever just happened.
Я побачив це у тому, що сталося.
And to think, I was ready to decorate the ground with your innards.
А я вже був готовий прикрашати землю твоїми нутрощами, вибачай.
<laughs> Apologies.
Тобі краще запропонувати щось більше за вибач. Ну що, ми прям жорстко мразів будемо? Мені здається, ні. Або так.
I'm out of wine and flowers, so I hope an introduction will suffice.
Квітів і вина у мене нема, тож, сподіваюсь, знайомство буде досить.
My name's Astarion.
Мене звати Астаріон. Я був у брамі Балдура, коли ті тварюки схопили мене.
I was in Baldur's Gate when those beasts snatched me.
Представитися ви також із брами Балдура.
Is that so?
Он як, без сумніву.
We clearly move in different circles.
У нас різне соціальне становище.
So, Do you know anything about these worms?
Давай, набіж, давай, на добранок. Ти як, тобі щось відомо про цих черв'яків? Я знаю, що нашим головам вони не потрібні, я знаю не більше за тебе. Ну я поки що нічого не знаю.
I suppose it's not exactly common knowledge.
А це насправді не зовсім круто.
These worms are already affecting me.
Ці черв'яки вже діють на мене, я відчуваю.
I can feel it.
Але що з цим робити?
Now, what to do about it?
Маєш якийсь план, я пропоную подорожувати разом. Так у нас більше шансів, мушу вирушати. Але для тебе є місце на моєму таборі, роби, що хочеш, я йду. Підскажіть ті, хто грав цю гру, підскажіть, тут можна міняти цих е, шльопіків чи ні? Можна. А ну, може, у нього є якийсь план?
Well, getting out of here for a start.
Ну, для початку можна забрати звідси.
Then finding anyone who knows about these worms.
Далі треба знайти когось, хто щось знає про цих черв'яків.
I need an expert.
Потрібен експерт. Той, хто знає, як їх можна контролювати.
Someone who knows how to control these things.
Контролювати їх, я хочу їх позбутися.
Well, yes, of course.
Ну так, звісно, але давай по черзі.
But first things first.
Мені не завадить компанія.
You know, I was ready to go this alone, but maybe sticking with the herd isn't such a bad idea.
Приєднаєшся? Знаєш, я думав піти самому, та, схоже, триматися купи не така вже й погана ідея.
And you seem like a useful person to know.
Та й знайомство з тобою може бути корисним.
All right.
корисним.
I accept.
Веди, каже. Що у нього там за новий рівень? Стрічка гурту. Ваш гурт показано на лівому боці екрана, на портретах є індикатор здоров'я та різних станів. Збільшення здоров'я. Ну він якийсь вообще високий ельф. Типу бомжару взяла з собою, ну хай буде. Так, окей. Оцю руну.
No time for dallying.
Це не руна. Якщо я не помацав, я хочу помацати. Чи ти про телепорт якийсь там в самому початку? Ви портал якийсь. Ти я не помацав.
Облако каже.
А, той портал. Ну давайте збігаємо.
What's next, I wonder?
Так, треба взагалі дати пару... Пару штук їй треба дати.
I've got a long road ahead.
You approach the sigil on the stone.
Ви підходите до символу на камені, навколо нього мерехтять і круглять чари, немовби він несправний.
Magic glitters and swirls from it erratically, as if malfunctioning.
У нього дещо небезпечний вигляд.
It looks slightly dangerous.
А, торкнутись тоді. Ай.
A hand?
Руку хто-небудь.
Anyone?
Ну що, тянем?
That's it! Go on! Keep pulling!
Опа, який красень. Який гарнюсик прийшов.
Oh.
О, вітаю.
Hello. I'm Gale of Waterdeep.
Я Гейл із глибоководдя.
Apologies.
Перепрошую, це звичайно в мене краще виходить.
Usually better at this.
Не треба вибачень, з тобою все гаразд.
A bit shocked, but friend, it's a relief and a pleasure to make your acquaintance.
Дещо шокований, але наше знайомство принесло полегшення і радість, люба.
Say, but I know you, don't I?
Чекай, я ж те знаю, хіба ні, у певному сенсі.
In a manner of speaking.
Ти також була на нафтилоїді.
You were on the Nautiloid as well.
Байдуже на нафтилоїд, як ти в тому камені застряг.
I don't know what transpired exactly, but the ship broke into pieces and I suddenly found myself in free fall.
Не знаю, що саме трапилось, але корабель розлетівся на друзки, і я раптом опинився у вільному падінні.
As I was plummeting to certain death, I spied a glimmer right near where I estimated my body to impact with less than savory propulsion.
У польоті до вірної смерті я помітив блиск біля місця, з яким, за розрахунком, мало зіткнутися моє тіло внаслідок неприємного падіння.
Recognizing this glimmer to be magical in nature, I reached out to it with a weaving of words and found myself on the other side, as it were.
Зрозумівши, що той блиск магічний за своєю породою, я сягнув його плетивом слів і так опинився на іншому боці.
How about you?
А ти, як тобі вдалося пережити падіння?
How did you survive the fall?
Якщо чесно, не маю жодного поняття, я взяла керування кораблем, безпечно приземлила його і всіх рятувала. Я вижила, це єдине, що має значення.
I quite agree.
Правда. Проте в мене є неприємна підозра, що твоє виживання все ще під великою загрозою.
But I have the unfortunate suspicion your survival is still very much in jeopardy. Back on the ship, you too were on the receiving end of a rather unwelcome insertion in the ocular region.
На кораблі тобі також випало зазнати небажаного чародійного вживлення в очці.
Were you not?
Чи не так?
The insertee we speak of, this parasite?
Продовжую. Той паразит, якого нам увели, ти ж знаєш, що після періоду болісного виношування він перетворить нас на мізкожерів.
Are you aware that after a period of excruciating gestation, it will turn us into mind flayers? It's a process known as ceremorphosis, and let me assure you, it is to be avoided.
Цей процес знайти як цереморф... цереморфоз, і запевняю тебе, його варто уникати.
You don't happen to be a cleric by any chance, do you?
А ти раптом не клірик, ні? Може, лікар?
A doctor?
Хірург?
Surgeon?
Неймовірно добре вправляєшся з голкою і ниткою?
Uncannily adroit with a knitting needle?
You seem to know enough about our condition to realize it's beyond most clerics' skills.
Тоді, схоже, достатньо відомо про наш стан, аби розуміти, що має це клірик, що мало якому без сумніву, та я сподіваюся, що такі буду поряд з вами небенько.
Most, no doubt, but I find myself hoping to be in the presence of the few. You don't happen to be one of them.
Ти часом не з таких? Я, власне, хотіла запитати в тебе те ж саме. Я можу впоратися зі звичайними ранами та хворобами, але з чужим паразитом, на жаль, ні.
As we've established, few enough can.
Як ми вже з'ясували, це справді мало хто може.
It's not exactly a common affliction. We're most certainly going to need a healer, and soon, too.
Нам без сумніву знадобиться цілитель і що найшвидше. Чому б нам ще раз не допомогти одному і не пошукати його разом?
How about we lend each other a helping hand once more and look for a healer together?
Це він буде який? Третій? Чи він буде четвертий? А кого ми кікнем? Берем цього чорта чи ні? Якийсь він мені не дуже подобається. Чи взяти залутати його чисто?
Most excellent.
Пречудово.
Parasite shared is a parasite halved.
Від спільної праці паразити дохнуть. Чи
Облако каже беремо,
Something to
щось таке.
він маг.
that effect. Oh, but before you think you're about to embark on a journey with most ill-mannered a man, thank you for pulling me out of that stone.
Ой, але кра... а перш ніж подумаєш, що вирушаєш у подорож із вельми невихованим чоловіком, дякую, що витягла мене з каменю.
It was an act of foresighted kindness, I assure you. I have the feeling ample opportunities will present themselves for me to return the favor.
То був справді далекоглядний добрий вчинок, бо я відчуваю, що в мене буде безліч можливостей тобі віддячити. Чарівник. Переходи. Ви знайшли перехід. Тепер ви можете телепортуватись на це місце, вибравши його на мапі. Закляття. Льодяний ніж. Магічний залп. Вистрілити магічними дротиками три штуки, кожен яких дає дві п'ять силової шкоди. Завжди влучайте ціль. Берем. Захист від зла добра, струмінь хвороби, щит. Невпритний регіташі, це я буду робити. Поспішний відхід, де змогу виконати дію біг одразу, а також як додаткову дію до кінця дії закляття. Метнути уламок льоду, який завдає один десять кольорової шкоди. Він вибухає та завдає дві дванадцять холодової шкоди всім поблизу, залишаючи льодяний покрив. Ну давайте. А може хтось... О, нормально. Тепер пішли.
Can't slow down.
Все ж правильно, мені ж там на кораблі більше нема що дивитись. Наліво підеш. О, сюди підемо, да? Ну, банда вже така, не малесенька у нас.
Here goes nothing.
You're both twice as tall as me, but have half the bloody backbone.
Бо двічі вище за мене, а кишка вдвічі тонша.
But we don't know what that thing even is.
Але ми не знаємо, що це за штука і що тоді з криптою.
And what about the crypt? I'm telling you, it's a ship.
Кажу тобі, це корабель.
And the crypt can wait.
А крипта почекає.
Mari and Barton have been trying to break in for days.
Марії Бартон зашукати, як туди залізти.
Now we...
Тепер ми стояти.
Stop! Got ourselves competition already.
О, в нас конкуренти, це наш корабель.
That's our ship.
Я не бажаю зла, переконуюсь, на кораблі повно тварюк, я б туди не пхалася. Я думаю, це військовий корабель вторгнення, тікайте, поки можете. Єдине, що тут ваше, це життя. Збирайтеся, доки його не втратили. Напіворки, то є тут тільки життя, і я можу дуже легко забрати його.
Oh, yeah?
Та ну, що ж, тоді ми, ми...
Well, we're... We're... I ain't fighting her.
Я з нею не буду.
Not a chance. We're, uh...
Не варіант.
We're leaving. Come on, move it!
Ми йдемо.
You're more cunning than you look. I thought we had a fight on our hands.
Тю. Табличку не подивився, так?
Time and the elements have left the plaque unreadable.
Час і погода зробили табличку нечитабельною. Де крипта? Який коін тут? Може, щось в рюкзаку? Кінжали, кінжали, відмички. Це знадобиться інструменти знешкодження. Цей набір дає змогу знешкодити пастку. Приглушений голос. Це ти, йому? У тебе там все гаразд? Та, то я, пустиме. Йому терміново потрібна допомога. Плюс допомога. Поїхали крутити. Ледве-ледве вистачило. Я казав йому, що зоні небезпечно. Заходь, а я поки нарихтую бінтів. Шарлатан.
Далі ми йдемо в підземелля, в якому я буду дуже сильно страждати, тому що я нубас. Будь ласка, не забувайте подзвонити своїм близьким, коханим і рідним людям, попити водички, підтримувати З С У, хай у вас все буде добре. Побачимося в наступному випуску. Пока. Пока. Пока.